До Головного управління Національної поліції в Полтавській області надійшло повідомлення від мешканки Карлівського району Полтавської області, що вона знайшла у домі свого брата на місці його мешкання його тіло без явних ознак життя. На місце відразу було направлено слідчо-оперативну групу та криміналістичну лабораторію та виїхали оперативники Головного управління Національної поліції в Полтавській області. В ході виїзду на місце події першочерговими слідчо-оперативними заходами було встановлено, що дійсно знаходиться в помешканні труп громадянина 29-річного мешканця села Карлівського району Полтавської області з чисельними побоями на тілі. В ході подальших заходів було встановлено, що до скоєння злочину мають відношення двоє мешканців цього ж села. Спільно з прокуратурою Полтавської області було проведено санкціоновані обшуки та задокументовано їх злочинну діяльність. В ході проведення вже з ними слідчих заходів вони визнали свою вину та розказали всі обставини скоєного їми вбивства. Зокрема, було встановлено, що саме вбивство вони здійснювали з особим цинізмом, з жорстокостю, вони катували потерпілого, в результаті чого нанесення чисельних побоїв йому на тілі, він помер. Так було встановлено палку, було встановлено знаряддя, за допомогою яких вони наносили удари потерпілому, а також було встановлено мотиви, внаслідок чого виникли ці побажання у вказаних громадян вбити свого сусіда. В теперішній час відомості внесені до ЄРДР за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 10 до 15 років. Також встановлюються всі обставини вказаного злочину, а також інші можливі злочини, які могли скоїти вказані фігуранти як на території Полтавської області, так і на території всієї України.
У мене є ручка нормальна в кармані.
Будь ласка.